Привіт, малята! Сьогодні у нас малювання. А що ми будемо малювати? Ви зараз відгадаєте. Тож слухайте уважно загадку. Білі ніжки в них кругленькі і коричневі шапки, та на смак, мабуть, смачненькі, симпатичні ці грибки. Грибників в лісах багато, кожен в пошуках мастак. Гриб шукають всі завзято, не сховаєшся ніяк. І сидять гриби тихенько, заховавшись на пеньки, виростають чималенькі, звуть грибки боровики. Правильно, малята? Я сподіваюсь, ви відгадали. Тож сьогодні ми будемо малювати ось такий грибочок. Тож, малята, давайте розглянемо наш грибочок, з яких частин він складається і що ми саме будемо малювати. Спочатку ми намалюємо шляпку нашого грибочка. Вона овальної форми, коричневого кольору. Потім ми намалюємо ніжку, вона також овальної форми, жовтого кольору. У вас є уже готова форма, батьки вам допомогли намалювати. Є шляпка і є ніжка. Тож нам потрібно наш грибок розмалювати. Намочуємо пензлик у водичку, в коричневу фарбу і починаємо замальовувати нашу шапочку. Ми вже зафарбували нашу шапочку. Тепер намочуємо пензлик у водичку, вмочаємо його у жовту фарбу і так само замальовуємо ніжку. Ми зафарбовуємо зверху вниз. Будьте, будь ласка, уважні, не виходьте за лінії. Ось такий гарний грибочок у нас вийшов. Старші дітки можуть самостійно намалювати шляпку і ніжку грибочка. Також можуть домалювати травичку або галявинку, на якій росте грибочок. Сподіваюсь, вам сподобалося. До наступних зустрічей. До побачення, малята!